Ну, далі ми поговоримо про те, як столичні рятувальники розбирали завали і ліквідовували наслідки цього жахливого і трагічного російського обстрілу. Олександр ХОРУЖНИЙ, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України, долучається до нашого ефіру. Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Я бачу, що ви перебуваєте на місці, куди влучила російська ракета, вочевидь. Скажіть, будь ласка, що відбувалося конкретно на цьому місці і скільки ресурсів довелося залучити для того, аби впоратися з наслідками?
Саме на цьому місці ракета влучила в дев'ятиповерховий житловий будинок і фактично знесла повністю під'їзд. А на цій локації внаслідок терористичної атаки Російської Федерації фактично загинуло 28 людей. В Солом'янському районі, в чотириповерховому житловому будинку, там де теж працювали рятувальники, троє людей. Серед таких от загиблих на цій локації, на жаль, п'ятеро дітей. Вчора рятувальники дістали тіла двох дітей. Сьогодні вночі дістали хлопчика 2 років. І двох дітей вже фактично ранком дістали рятувальники. Страшна трагедія для України. І зараз ці пошуково-рятувальні роботи на місці завершені, але тривають аварійно-відновлювальні роботи. Чому це робиться? Тому що є відповідно аварійні конструкції, які можуть загрожувати людям. Є відповідно інші конструкції, які треба дочистити, розчистити, щоб не трапилося біди, трагедії і не впало комусь на голову.
А розкажіть, будь ласка, скільки рятувальників задіяно було у цих операціях?
Ну, в пікові моменти ми задіяли понад 500 рятувальників і величезну кількість інженерної, спеціалізованої техніки, пожежно-рятувальної. Працювали роботизовані системи ДСНС, працювала авіація ДСНС. Тобто були направлені максимально всі сили і засоби для того, щоб найшвидше подолати наслідки терористичних атак росіян.
І, звісно, хочеться подякувати кожному з рятувальників, хто долучився до цих робіт, оскільки, вочевидь, вони ще достатньо небезпечні для них самих. І я хочу, аби ви, Олександр, розповіли, щоб ми могли уявити, скажімо так, от рятувальники, які приїжджають на місце таких трагедій, яка сталася за вашою спиною, як відбувається, як організовується загалом цей процес з розбору таких завалів, і що є критично важливим от в ці перші хвилини, коли розпочинається робота з ліквідації наслідків і пошуку людей, які потенційно могли вижити.
Це завжди починається з розвідки. Під час слідування до місця надзвичайної події рятувальники вже проводять розвідку, відповідно, скільки людей можуть бути в будівлі. І коли прибувають, одразу надається допомога тим, хто це потребує. Ну, тобто виводяться люди, кого ми бачимо, виводяться люди через сходові клітини, можуть встановлюватися висотна техніка і евакуйовувати людей саме через неї. І у нас були досить багато врятованих людей і на локації в Солом'янському районі, і тут в Святошинському районі. А далі організовується робота штабу, куди можуть входити місцеві органи влади, ДСНС, Національна поліція, комунальні служби і всі, хто корисний під час задіювання саме в ліквідації надзвичайних подій. Штаб координує повністю роботу. Поліція займається збором даних, відповідно уточнюють, хто може проживати. Вони вчора робили постійно такі оголошення через гучномовець. Будь ласка, підійдіть в намет і дайте відповідно дані, залиште заявку. ДСНС відповідно контролює ставлення сил та засобів. Техніку треба задіювати на місцях, де ми застосовуємо роботизовані системи, де можемо застосувати авіацію. Авіація якраз застосовувалась там, де були наймасштабніші пожежі. Роботизована техніка, відповідно, розтягувала автомобілі, які заважали під'їхати до місця ліквідації надзвичайної ситуації. Встановилася інженерна техніка, тому що, окрім звичайних робочих рятувальників, механізованого, немеханізованого інструменту, ще застосовувалася відповідно і інженерна техніка. Це великі плити, великі брили, які доводилось підіймати і відповідно шукати людей. Загалом, перше завдання рятувальників – це пошук і порятунок людей. І ті, кого можна зараз прямо врятувати, рятувальники рятували. Вчора було підтвердження, трьохгодинна операція рятувальників, коли вони молодого чоловіка фактично врятували з-під уламків, зробили відповідний тунель, прорубали трикутник і робили це дуже ювелірно, тому що, щоб просто не нанести якісь ушкодження, чоловік просто не постраждав.
Олександре, дякую вам за інформацію, яку ви нам надали. Олександр ХОРУНЖИЙ, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України, був з нами на прямому зв'язку і розповів, що понад 500 рятувальників були задіяні для того, аби впоратися з наслідками російської атаки на столицю напередодні, яка мала дуже трагічні наслідки, які навіть озвучувати складно, не те, щоб, знаєте, за такий короткий час усвідомити, що відбулося, але у будь-якому разі забути таке або пробачити навряд чи колись буде можливо.